Ось так дзвінко колядували в Білобожницькій територіальній громаді, що на Тернопільщині. Мешканці громади завітали у всі сільські храми, а також пройшлися ходою центральними вулицями, аби заколядувати. Також до колядників долучився і місцевий аматорський хор «Відгомін», який нещодавно отримав почесне звання народного. Україна колядує, колядує вся земля. Так називається захід, сповнений колядок і вертепів. Подію влаштували для того, щоб у такий складний час для держави подарувати краянам святковий настрій.
Так, сьогодні, може, в кожного з нас нема того повного відчуття свята, є відчуття тривоги. Але є одночасно з приходом новонародженого Ісуса відчуття надії і впевненості в українській перемозі, в українському мирі.
Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад 55 тисяч. Їх спрямують на потреби українських воїнів, які родом із сіл громади. Більше про те, як колядували на Тернопільщині, дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» 29 січня на телеканалі TV4.